При обшуку квартири Андрія Єрмака знайшли там дзеркала, куклу вуду, правда, невідомо кого, чи Володимира Зеленського, чи ще там когось. Також дивні карти, амулети і браслети.
Лялька вуду в руці до болю схожа на чаклуна.
Здавалося би, українська політика вже не здатна здивувати. Корупція, звісно, кумівство, ясно. Але хто міг уявити, що сірий кардинал і тінь президента Андрій Єрмак виявиться не просто вправним апаратником та потужним менеджером, а ще й адептом чорної магії. Це щось новеньке, таке, яке поєднує політичний трилер із езотеричним трешем. Цей тиждень приніс новину, гідну містичного фільму. Попри відставку Єрмака, більшість високопосадовців раптово забула номер телефону колишнього голови Офісу президента. Причина, чому колишні клієнти Єрмака, вибачте, нинішні депутати Зеленського, забули, хто їм кидав кісточку в будку, за даними журналістів, невідома. Але, можливо, вони бояться прокляття, бо під час обшуків у Єрмака знайшли цілий окультний набір. Уявіть собі, серйозні співробітники НАБУ замість звичайних золотих батонів та пачок валюти натрапляють на ляльку вуду, купу зеркал, ритуальні предмети та дивні ікони з браслетами. Ось тобі і маєш. Поки країна бореться за європейські цінності, її головний переговірник займається нумерологією, картами таро та чорною магією. Він, виявляється, фанат битви екстрасенсів. А щоб ви знали, там нині перемагають вампіри. А тепер, завдяки своїм таємним хобі, Єрмак миттєво був охрещений в інтернеті Андрій Відьмак. Ця людина, що вертіла мільярдами та керувала мільйонами, замість того, щоб довіряти, наприклад, юристам чи банкірам, вірила у силу магічних амулетів.
За кілька годин після звільнення Андрій Єрмак заявив, що вирушає на фронт. Він вважає, що його гідність не захистили, попри те, що він від лютого 22-го року залишається в Україні.
Отже, людинка, яка трохи дала єбобо на магії, фактично керувала країною. Це викликає цілком логічне питання, чи може бути адекватним той, хто оперує найбільшими масштабами влади, але водночас вірить у силу ритуальних браслетів, які мають врятувати його, від НАБУ.
Плюс в эту же квартиру Ермак и Зеленский додумались притащить ворожку. У них их консультирует постоянно ворожка. Вот она дала Ермаку эти четки, он постоянно ходит, у него всякая херня намотана на руку. И вот эта ворожка, для того, чтобы он там чуть-чуть защищался там от злых духов и так далее, и Зеленского защищал.
Насправді адекватність – це міф у великій політиці. У світі, де приймаються рішення, що впливають на мільйони та мільярди доль, раціональність часто здається просто нудною і занадто повільною. Кожен великий лідер так чи інакше є адептом своєї власної політичної магії, яка має на меті підкорити реальність. Поглянемо на світових лідерів і скажіть мені правду, вони для вас всі адекватні?
Стены главного храма армии украсит мозаика с изображением Путина. Россияне шокированы, сами себе иконы писать начнут. На территории главного храма вооруженных сил появится мозаика с изображением президента России Владимира Путина и других руководителей государства, а также фреска с изображением Иосифа Сталина. Они будут называться «Бескровное воссоединение Крыма» и «Парад Победы».
І якщо ми глянемо детальніше, то побачимо, що кожен із них чаклун у своєму жанрі. Дональд Трамп не покладається на вуду, але він твердо вірить у всемогутність своєї особистості та твіттера. Його магія – це магія шоумена, який загіпнотизував мільйони за допомогою постійного потоку медійної ілюзії. Його мітинги та нескінченні твіти – це своєрідні ритуали, які постійно перетворюють хаос на його користь. Владимир Путін може здаватись цинічним прагматиком, але його політичний стиль пронизаний містичними конспірологічними теоріями та вірою у власну месіанську роль. Його ритуали відбуваються за 20-метровим столом, що має символізувати його недосяжність і велич, немов він є фараоном, ізольованим у своєму сакральному просторі від простих смертних. Його влада будується на вірі, а не на економіці.
Про цінності, віру, свободу та силу спільної молитви сьогодні говорять у Києві на національному молитовному сніданку. Цей захід нині набуває все більше міжнародного звучання. Він формує імідж України як країни, що спирається на духовні цінності.
А от наш Володимир, той що Зеленський, прийшов у владу, оперуючи магією телевізійної ілюзії та комедії. Він продавав країні надію на слугу народу з екрана, але, схоже, ця чарівна сила, яка працювала на етапі серіалу, уже вичерпалася у жорстокій реальності. І тепер, коли чистої харизми та юмора недостатньо, його оточення змушено шукати підтримки в більш архаїчних, чорних джерелах. Єрмак просто зробив логічний, хоча й абсурдний крок. Він вирішив, що якщо політика є формою магії, то чому б не використовувати справжню? І це не про адекватність, це про мегаломанію, яка перейшла в езотеричний фанатизм, де він вирішив, що його успіх залежить від особистого захисного закляття, а не від законів чи логіки життя.
1 липня 1935 року у службовому кабінеті Гіммлера було засновано німецьке товариство з вивчення давньої германської історії та спадку предків Аненербе.
Чи було таке раніше? Звичайно. Жага до надприроднього завжди була присутня у людей і у влади. Згадайте, як Сталін тримав при собі ясновидця Вольфа Мессінга. Навіть такий жорстокий диктатор боявся невідомого і потребував містичного захисту. Або погляньте на історію Ванги, чия слава зросла на людському горі. Дружини, які шукали своїх безвісти зниклих на війни чоловіків, готові були вірити будь-кому, хто давав надію. Політики завжди були чудовими учнями в мистецтві маніпуляції на розпачі та вірі.
Ухвалено закон щодо нашої духовної незалежності. Це те, про що ми говорили з членами Ради церков та релігійних організацій. І днями я буду говорити також з представниками Вселенського патріарха Варфоломія. Ми будемо і надалі зміцнювати Україну.
Але найбільший сарказм криється у контрасті. Наш режим, який гучно заявляє про духовну незалежність та повчає, в яку церкву треба ходити, і при цьому переслідує духовенство та фальсифікує справи, сам виявляється окультним кублом. Це метафізична шизофренія. З одного боку пафос про духовність на трибунах, з іншого – ляльки вуду у сейфах. Вони хочуть керувати людьми та церквою, але самі керуються гороскопами. Це прямий доказ того, що система настільки не вірить у себе і в людські інститути, що змушена шукати порятунку у потойбіччі. Коли не працює економіка і потроху зникає суспільна підтримка, залишається лише одне – сподіватись на чудо або на гарне закляття, духовна незалежність із запахом сірки.
А видання «Дзеркало тижня» пише, що екс-керівник Офісу президента Андрій Єрмак 5 грудня відвідав офіс Служби зовнішньої розвідки України та пробув там 45 хвилин. ЗМІ припускають, що у відомстві можуть готувати документи прикриття для можливого перетину кордону Єрмака.
Але якщо подумати про магію комедії та телевізору від Зеленського, то містичний скандал перетворюється на гострий політичний детектив. Лялька вуду може бути просто димовою завісою для значно більшої історії – плану втечі.
Колишній голова Офісу президента Андрій Єрмак відвідав центральний офіс Служби зовнішньої розвідки України і може готуватися до виїзду за кордон.
Єрмак, який публічно обіцяв піти на фронт і боронити країну, виявився значно ближчим до іншої крайності, іншого фронту, а саме до кордону з Польщею. За інформацією ЗМІ, колишній голова Офісу президента прибув до Центрального офісу Служби зовнішньої розвідки України, де провів близько години. Ймовірна мета візиту – зайнятися оформленням документів для можливого перетину кордону. Це вже не просто від'їзд, це планування втечі. І як вишенька на торті, деякі джерела навіть припускали, що він мав планувати здійснити транзит Із перукою чи накладною бородою. Впливовий чиновник, що тікає в маскарадному костюмі. Ось вам фінальний доказ потужності Зеленського.
Ні на словах, ні бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. 24 на 7, тільки заради України.
Але магічний план втечі начебто як зірвався, бо за інформацією з прикордонної служби є керівник злив Єрмаку інформацію про його статус, а саме про встановлену заборону на його виїзд з країни. Очевидно, хтось у владі вирішив, що відьмак знає занадто багато і не має вільно випаруватись, бо за кордоном його можуть спитати американці чи європейці. Заборона на виїзд – це не лише юридичний, а чіткий політичний сигнал. Єрмак має бути дома. Тут і стіни допомагають. А тим паче, коли в тебе знаходять ляльку вуду, то постає питання, а може ти трохи того, може тебе на 2-3 роки заперти в якусь лікарню, ти там відлежишся, а потім вийдеш собі та будеш користуватися своїм накраденим, як то й має бути. Перед владою постала дилема. Який скандал буде менш смертельним для іміджу? З одного боку, ми мали брудну історію про втечу, зрадливу обіцянку піти на фронт та використання спецслужб для фальсифікації документів. Ця історія несла політичну отруту, оскільки підривала довіру до інститутів влади в умовах війни. З іншого боку, з'явився феєричний анекдот про ляльки вуду, таро та браслети. Очевидно, ставка була зроблена на друге. Гумор і містика завжди перемагають нудний кримінал. Сміх та меми про чаклуна Єрмака чудово відволікають увагу від брудної та неприємної правди про спробу втечі та використання державних структур. Це цинічний та ефективний розрахунок на те, що публіка буде обговорювати сенсаційну дурницю, ніж документи і факти корупції. Це як приклад, коли скандал навколо НАБУ намагались перебити емоціями від футбольної перемоги збірної. Це тоді, коли Зеленський благав у Реброва, щоб Україна хоч якось виграла Франції. А тепер у нас лялька вуду для того, щоб прикрити втечу Алі-Баби. Таким чином, історія про чаклуна Єрмака – це не просто анекдот. Це доказ того, що в українській політиці, коли всі інші методи зазнають невдачі, залишається лише один шлях – написати закляття і сподіватися, що воно спрацює. Поки що закляття Єрмака, схоже, не спрацювало. Він застряг між двома дверями, між втечею і НАБУ. А нам залишається лише чекати і радіти слідчим. Наступного разу беріть на обшук не лише понятих, а й професійного демонолога. Раптом чаклун спробує накласти закляття. А в мене на цьому все. На добраніч.
Жить они хотят лучше, жить! Да вы подумайте, как вам выжить, когда я живу. А вы хоть раз думали обо мне? Вы хоть раз думали, как сделать так, чтобы мне жить стало лучше?
Ой, а я тут теж подумав про себе. А що, серед 140 тисяч підписників лише 20 людей здатні стати спонсором канала? У всіх що, гроші лежать на викуп корупціонера з суду? Невже не знайдеться потужного менеджера, який підніме канал Кулес з колін? Давайте, я чекаю. Успіхів!